На вулиці Оржицькій в селищі Яр уже майже чверть століття не було нормальної проїжджої частини, розповідають місцеві жителі. Ґрунтова дорога з великою кількістю вибоїн. А в дощову погоду, додають, неможливо було навіть із двору вийти.
Була ґрунтова і підсипана, де відходами, хто підсипав, трошки десь машин, мабуть, машин шість-сім підсипали щебнем. І то не скрізь. Підсипали в ту сторону, мо- неможливо було навіть виїхати.
Калюжі стояли?
Ой, та калюжі не тільки, і машини сідали на дніще все время.
Щоб надати дорозі хоч якогось вигляду та мати можливість по ній пересуватися автомобілем, місцеві мешканці регулярно засипали вибоїни будівельним сміттям або закладали їх дошками. Зараз же такої необхідності немає. Посприяла жителям у вирішенні нагальної проблеми депутат Шевченківської райради.
Катати грейдером, а потім уже ж в лютому місяці, восьмого лютого, тут були збори. Мене запросили як депутата районної ради на ці збори. Питання було і про от, там дамба, яка дуже не в поганому стані. А саме головне — це ж дорога. Дорога була дуже дійсно з такими вибоїнами, мерзла, і якби сюди доїхати взимку взагалі було нереально.
І вже навесні вирішення проблемного питання зрушилося з місця. Ольга Медвінська написала депутатське звернення до міської ради і їй не відмовили. Виділили кошти з міського бюджету, і дорога почала поступово набувати того вигляду, який має зараз.
І саме головне — це про питання
Місцеві мешканці оцінюють, стало набагато краще.
Нива був такий автомобіль, що можна було ним тут проїхати. Другими ні. Зараз я проїжджаю на Ланосі свободно. Не буде калюж, не буде ям таких, як були.
В принципі, ходить.
Ну, набагато краще.
Проте, додає Ольга Медвінська, це не остаточний варіант дороги. Для її обладнання будуть виконані ще деякі роботи.
потребує досипувати. Ще дві-три машини треба довести брак маси, її добре укатати грейдером, а потім уже ж і катком. Тоді ця дорога буде стояти. Дуже хотілося поставити такого, як це, лежачого поліцейського на в'їзді, щоб вода стікала саме на дамбу, а не на цю вулицю.
Звертаючись до всіх полтавців, депутат Шевченківської райради наголосила, ніколи не потрібно залишатися сам на сам з проблемою. Вона радить завжди порушувати проблемні питання та звертатися по допомогу до тих, за кого голосували.